Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій громади. Додому з російського полону повернувся військовий з Ірпінської громади. Віталій Гриценко пробув у неволі на чужині 3 роки. Його звільнили під час масштабного обміну полоненими тисячу на тисячу. Ірпінь продовжує активно допомагати військовим. Цього тижня передали допомогу одразу чотирьом підрозділам. За кошти з бюджету громади закупили дрони та необхідне спорядження. Волонтери з Ірпеня розіграли Теслу і зібрали майже 3,5 мільйони гривень на FPV-дрони. Електрокар передали переможцю, а за зібрані кошти планують закупити комплектуючі для 200 дронів і передати їх двом бойовим підрозділам. Цього тижня оголосили переможця міжнародного архітектурного конкурсу на проєкт відбудови головного корпусу Державного податкового університету в Ірпені. Ним стала канадська компанія «Стантек». В Ірпені випустився перший курс мовного клубу «Теревені». Учасники пройшли 24 заняття, на яких вивчали українську мову, культуру та історію. Випускники отримали сертифікати, а організатори вже розпочали набір нового курсу. В Ірпінській дитячій школі мистецтв відбувся щорічний фестиваль «Музична родина». Його традиційно проводять вже 13-й рік. А в Ірпінській міськраді своїми талантами ділилися вихованці Ірпінського центру позашкільної освіти. Звітний концерт об'єднав творчі колективи, екологів, вихованців гуртків технічної і художньої творчості, декоративно-прикладного мистецтва. Студентка з Ірпеня Анна Олійник-Корніко стала чемпіонкою Кубка Європи з дзюдо. Дівчина виборола перемогу у ваговій категорії 70 кілограмів. В Ірпені відбувся чемпіонат Київської області з фріфайту. Участь у змаганнях взяли майже 200 спортсменів з різних населених пунктів Київщини, а також гості з Сумщини. У навчальних закладах Ірпінської громади пролунав останній дзвоник. Школярі зібралися на святкові лінійки. Востаннє це свято відзначали 543 випускники. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.